Вітаю, друзі! Сьогодні пропоную з вами спробувати одну із технік і познайомитися із візерунками. Я знаю, що кожен з вас уже бачив хустини, тарілки з багато декоративно-ужиткового мистецтва, які мають свій візерунок. Візерунок має періодичність або рапорт, тобто одна і та сама деталь може повторюватися декілька разів. Тому я пропоную сьогодні для роботи використати папір, акварельні фарби, пензлі, ножиці, вода для акварелі, фуаміран і папір додатковий, на якому будемо наносити фарбу. Отже, на цьому нашому прекрасному аркуші ми з вами створимо композицію декоративну з різних елементів. Саме будемо витискати на фоамірані і вирізати ці частинки, прикладати, примокувати буде відтиск. Отже, з цього шматочка, для прикладу, я хочу зробити такий листочок. Так. Далі кружечок, який буде при відтиску трояндою. Так, так. Білим по білому вам зараз не видно, але при нанесенні фарби ви побачите, який чудовий відтиск буде нашого візерунка. Так, у нас буде рослинна композиція. Далі зробимо декоративний перехід для нашої композиції. Так, ну, спробуємо з вами відтискати. Отже, я намалювала і вирізаю по малюнку перехід візерунка. Так, по краю. Так, раз елемент. Далі вирізаємо. Ви можете зробити такі елементи, які вам будуть подобатися. Я пропоную для себе от рослинні елементи для прикрашання саме моєї композиції. Так, я вирізаю деякі деталі по зовнішній лінії, а деякі деталі Трошки більше, щоб от. Для спрощення роботи беремо три елементи. Олівець нам уже не потрібен, ножиці також відкладаємо. Беремо для роботи нашу папір для додаткової. Розмочуємо папір, фарби, перепрошую, і пробуємо. Спочатку беру листочок, так, і наношу на нього фарбу. Повністю, ось так, дуже багато не треба. Так. І роблю відтиск. Так. Маю відтиск листочка. Знову наношу зелену фарбу. Елементи бажано, щоб були симетричні, щоб гарно лягали на нашу роботу. І зверху так само робимо відтиск. Приклали, додаткова фарба є ще. Приклали. Якщо треба, то намочуємо знову. У нас вийшло 4 листочки готових. Так. Тепер пробуємо нам квітку нашу. Так, кладемо. Зробимо її червоною. Так, повністю промальовуємо червоною фарбою. Так, і далі прикладаємо внизу композиції. Трояндочка вийшла і перевертаю догори ногами. Так, для симетрії зверху. От у нас вже є відтиски, вибійки знизу і зверху. Тепер нам треба скомпонувати ці частини. От у нас є перехід, який я хотіла так от посередині зробити, для прикладу, синім. Я беру блакитну фарбу. Так, наношу її на цей декоративний елемент і відтискаю з цього боку, так, і з цього боку. Так, у нас вийшли однакові відтиски. Далі ми можемо, якщо великі є, ще використовувати. Пропоную ще використати зелені листочки. Так. Цю сторону.
Від кутка аркуша і в цьому. Бачимо, що ми один той самий декоративний елемент, повертаючи в одну і в другу сторону, догори ногами, відтискаємо всіх чотирьох куточках. Так, є. Тепер ми можемо зробити трояндочки з цього боку, можемо залишити, можемо знову ж таки зробити, наприклад, жовті ромбики. Ось тут відтиснути. Який елемент я би хотіла тут зробити? Ну, от від центру в різні сторони провести лінії. Так, і пробуємо взяти жовту фарбу, наносимо її на наш естамп та декоративний, відтискаємо зайве і щоб фарби не було забагато. Переходимо в куточки. Один куточок притискаю, забираю. Так, другий жовтий відтиск роблю. Третій. Де треба, додаємо фарби. Так, і четвертий. От. І у нас виходить симетрична вибійка за допомогою створена фоамірану. От така композиція у нас. Ми можемо ці елементи використовувати ще багато разів, створюючи різні композиції, заміняючи одні на інших, але не треба промальовувати кожен елемент, ми його можемо відтиснути від паперу за допомогою фоамірану. Ось такі декоративні моменти ми з вами сьогодні вивчили і створили декоративну композицію у вигляді серветки. І нехай вас надихають всі матеріали, які є довкола вас. А з вами була Юлія Гринчук та наша онлайн-школа.